Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі вивчаємо особливості розвитку культури. А саме період після Другої світової війни, кінець 40-х, початку 50-х років, до кінця правління Йосипа Сталіна в Радянському Союзі. Ми знаємо певне уявлення про розвиток України в повоєнний період, політичні аспекти, економічні аспекти, соціальні. А тепер будемо розглядати, власне, культурний розвиток. Якщо говорити про культуру, то перше, на що ми звернемо увагу, це є розвиток освіти. І саме в освіті з закінченням Другої світової війни в Україні, так як в цілому Радянському Союзі, почалася відбудова. І перше, на що потрібно звернути увагу, це відбудова. Перша повоєнна п'ятирічка, згідно планів радянської і сталінської влади, до 1950 року потрібно було відбудувати всі шкільні споруди, всі шкільні приміщення, ну, включаючи і вищі навчальні заклади, професійно-технічні. І тому в Україні відновлювалися школи, зросла кількість шкіл, зростала також кількість учнів, студентів, особливо вже на початку 50-х років. Але зі збільшенням кількісних показників в Україні, ну, зрозуміло, в 1950 році оголосили, що шкільна система відновлена, школа відновлена, але характерною особливістю, власне, шкільного навчання, шкільного життя були, і також і вузівського, студентського, були матеріальні труднощі, а саме брак найнеобхідніших речей. В першу чергу діти мали проблеми з одягом, зі взуттям, в що одягнутися. І тому звичне було явище, коли особливо в сільських школах, коли просто діти на уроках сиділи босі, були одягнені в батьківський одяг або в якийсь військовий одяг перешитий для дітей. Особливо, наприклад, звичне явище було, коли ті ж самі дівчата, старшокласниці ходили в чоловічому одязі, в чоловічих чоботах, тому що інакшого не було. Також були проблеми з матеріальним забезпеченням самих шкіл. В першу чергу проблеми з зошитами, з підручниками, з кваліфікованими вчителями. І все це певним чином негативно впливало на ту відбудову, на відновлення освітнього простору, освітнього середовища в Україні. Але ще найбільше таке гнітюче негативний вплив мала комуністична ідеологія. Зрозуміло, все було під комуністичним контролем, а комунізм, радянський комунізм, найхарактерніша риса – це є контроль, і тому все було заідеологізовано, з маличку, З дітей намагалися зробити комуністичних активістів, тому існувала піонерська, комсомольська організація в школі. Зрозуміло, ще однією особливістю такого процесу в Україні було те, що після війни, особливо в великих містах, коли в Україну поверталися з евакуації фабрики і заводи, які були вивезені. Ще одна особливість: тут в Україні створювалися нові фабрики і заводи над сучасними технологіями, той самий сучасний Південмаш в Дніпрі. І, зрозуміло, приїжджали люди, які були не українцями, які в першу чергу проживали в Росії. І, зрозуміло, також бракувало місцевих кадрів, особливо на Західній Україні. І все це було характерною особливістю те, що в побуті, в багатьох кварталах міських, в багатьох містах почала широкомасштабно поширюватися російська мова, а з поширенням російської мови почали широкомасштабно впроваджуватися російські школи. Особливо це зачепило великі промислові міста, південь України, схід України. І все це також і Київ, і винятком не був і Львів кінця 40-х, 50-х років. Ну і, зрозуміло, зростала кількість російських шкіл. Ще одна особливість: та як комуністична правляча еліта також значною мірою була російськомовною, власне, російські школи в Україні мали краще матеріальне забезпечення, кращі умови навчання. І, зрозуміло, батьки, коли певним чином вирішили, де їхнім дітям вчитися, завжди батьки хочуть вчити, щоб їхні діти вчилися в кращих школах. І все це привело до того, що, власне, кількість російських шкіл за 7 років, за 7-8 років повоєнного життя зросла в півтора рази. В той період часу, як чисельність українських шкіл не дуже то сильно зростала. Так, чисельність шкіл українських зростала, тому що була ще одна особливість в освіті, це те, що з'явилася тепер семирічна обов'язкова освіта. Всі діти в Україні повинні мати були семирічну освіту. Таким чином, власне, це певним чином давало поштовх, щоб діти більше навчалися, більш ставали освіченішими. Ну, зрозуміло, зростала кількість шкіл, кількість учнів. І все це давало певним чином позитивний поштовх для розвитку освіти, для розвитку українського суспільства, незважаючи на ті негативні тенденції, які були. В першу чергу, це важке матеріальне становище, русифікація, комуністична ідеологія і все інше. Схожі процеси були і в науці. Особливість наукового життя полягала в тому, що Також відбудовувалися наукові заклади, поверталися з евакуації наукові заклади і наукові установи. Знову ж таки, науковці також мали певні труднощі з матеріальним забезпеченням, але були певні винятки, тому що Сталіна наука в першу чергу цікавила з практичної площини. Він хотів зробити Радянський Союз могутньою супердержавою, яка б була не гірше Сполучених Штатів. І тому, щоб була могутність, потрібна важка промисловість, потрібна оборонна промисловість. І саме ті галузі промисловості вкладалися кошти в ту саму, наприклад, ядерну програму, створення ядерної бомби, яка була створена в Радянському Союзі, і перші випробування позитивні, успішні були в 1949 році. І, власне, на ті науки, які були пов'язані з важкою промисловістю, з оборонною промисловістю, мали такий практичний аспект для Сталіна, власне, вони мали державну підтримку. Зрозуміло, значна частина українців працювала в наукових закладах. Ще одна негативна тенденція, яка почала проявлятися в тому, що вже тоді, після війни, багато здібних українських науковців були змушені покидати Україну, їхати в Москву, інші наукові центри в Росію. Але з іншого боку, і тут, власне, українська влада тогочасна все-таки намагалася розвивати українську науку. І тому з'явилися наукові заклади, були досить успішні наукові досягнення в галузі електрозварювання, в галузі електрообчислювальних машин, в біохімії, в медицині. Але з іншого боку, власне, таке розуміння науки для Сталіна в практичній, а інша проблема, яка була в Сталіна, це нагодувати голодних людей, тому що він не розумів, що колгоспна система не може цього зробити. Він вважав, що колгоспна система – це є позитив. Але низька врожайність призвела до того, що така наука, як генетика, не могли швидко пообіцяти Сталіну, що кількість продуктів зросте, що генетика може забезпечити високу врожайність. Вони говорили, що потрібен час, що не можна за рік, за два знайти якийсь високоврожайний сорт якоїсь там пшениці чи інших злакових культур. Але тут з'явилися певні такі аферисти, як Лисенко, який пообіцяв Сталіну, що за 2-3 роки врожайність може зростати в кілька разів. Сталіну такі люди подобалися, які були впевнені в собі. І тому генетика була оголошена лженаукою, що ці генетики нічого не роблять, якісь там дослідження проводять, і користі від них ніякої, що вони просто є натуральні аферисти. І тому всі науковці, генетики в Радянському Союзі, а українська школа була світового рівня тогочасно, всі були вони арештовані, піддавалися репресіям.
І всі наукові установи, які були пов'язані, біологи, які, власне, були пов'язані з генетикою, як то кажуть, були змушені відійти від наукової діяльності і займатися інакшими справами. Схожа тенденція була і з кібернетикою, але кібернетикам, тому ж самому академіку Лебедю повезло трошки більше, тому що він займався електрообчислювальними машинами, а, власне, складні електрообчислені розрахунки були потрібні владі, особливо в оборонній промисловості. І тому, хоча кібернетику вважали лженаукою, то з тих науковців, які, власне, займалися електрообчисленими машинами, сучасною мовою першими комп'ютерами, які виготовлялися в Радянському Союзі, а це був центр був в Києві, власне, їм якось, як то кажуть, більше повезло. Але разом з тим, на що ще потрібно звернути увагу, що, власне, ідеологічний контроль і ті всі процеси призвели до того, що науковці, українські науковці розвивалися окремо від світу, було заборонено спілкуватися з іноземцями. Ну, щоб ви собі уявляли, що інтернету нема, ніяких зв'язку нема, ви чимось там займаєтеся. Єдине, що хіба що розвідка, КДБ, розвідники могли постачати якісь дуже потрібні, в першу чергу, оборонні якісь дані з розвинених країн, зі Сполучених Штатів, Західної Європи. І тому умови досить були складні, але все-таки українська наука розвивалася. Хоча і ставлення Сталіна до науковців, власне, було таке досить практичне. Він, наприклад, був дуже здивований, що академік Богомолець, який помер в 46-му році, який, власне, займався на рубежі медицини і біології, власне, говорив Сталіну, що є можливість створити безсмертя, продовжити людське життя, а, власне, Сталін тим був зацікавлений, а тут той академік, який, власне, ті питання розвивав, сам помирає від якогось там туберкульозу. І тому Сталін вважав, що певним чином сам той самий Богомолець був такий ніби як аферист, що він казав, наш товариш нас обманув, він казав, що може бути безсмертя, а сам несподівано сам помер. Далі. Схожі процеси, власне, такого комуністичного контролю відбувалися і в літературі, і мистецтві. Якщо говорити про українську літературу, мистецтво, в першу чергу про театр, кіно, музику, тут потрібно звернути увагу, що ще під час війни сталінській владі було не до письменників, не до поетів, не до художників, митців. Їм, як то кажуть, більше були вони зацікавлені наочними, військовими питаннями, але, власне, Коли зменшився контроль під час війни, митці себе почали відчувати більш вільніше. Ще крім того, перемога у війні, патріотизм, який радянський патріотизм, так, комуністичний, але все-таки український патріотизм, такий українсько-комуністичний патріотизм, можна так сказати, призвів до того, що з'явилося тепер багато добрих високохудожніх творів, де, власне, прославлялися прості люди, їхній вклад в перемогу, їхнє життя. І тому, наприклад, з'явилися твори того самого Олеся Гончара «Прапороносці», з'явилися твори Яновського Юрія, Стельмаха. І, власне, особливість тих всіх творів полягала в тому, що в своїй творчості вони все менше і менше відходили від ідей комунізму, там все менше було представників партії, комуністичної ідеології, Сталіна і все інше. Але ще одна особливість, що така тенденція відходу від комунізму проявлялася не тільки в українській літературі, в мистецтві, але так само і в російській, в Росії. І сталося так, що, власне, коли Сталін почав читати літературні російські журнали в 46-му році, він несподівано для себе виявив, що ті письменники, поети просто відбилися від норм, що вони що хочуть, то пишуть, що взагалі нічого не контролюється, що немає ніякої комуністичної ідеології. І, власне, прийшовши на одну нараду, пов'язану з літературою, де були партійні товариші, він просто кинув кілька літературних журналів і сказав: «Ви це читали?» Ну, зрозуміло, партійні товариші цього не читали, але, власне, Сталін почав критикувати і казати, що так література розвиватися в Радянському Союзі не може, включаючи українську літературу. І тому, власне, з 46-го року, з другої половини, в Радянському Союзі почалася Жданівщина, з'явився новий партійний секретар, який був, власне, займався питаннями літератури і мистецтва. Жданов. Особливість України, що тими питаннями в Україні займався Лазар Каганович, який приїхав черговий раз з Москви. І тепер особливістю розвитку літератури і мистецтва полягала в тому, що збиралися наради поетів, митців, художників, письменників, і там їм влада розказувала, як потрібно писати художні твори, що вони не вміють писати, хоча мають якісь там нагороди, премії, але вони забули, як це робити. А ще одна особливість, зрозуміло, комуністичної ідеології – це поширення репресій. І тому почалася критика тих, хто відходив від ідей соцреалізму. Ще одна особливість – почалося цькування письменників, їхніх творів. Ну, найбільше, наприклад, перепало того самому Володимиру Сосюрі за твір «Любіть Україну», який він ще написав під час війни.
Так само критикували Остапа Вишню, Сенченка, Рильського, Яновського і інших. І, зрозуміло, ще одна особливість тої Жданівщини полягала в тому, що тепер широкомасштабних таких масових репресій з ув'язненнями, з арештами, розстрілами не було. Це не було розстріляне відродження 30-х років. Але тепер ж все одно була критика. Тепер поети-письменники тих, які критикували, не могли надрукувати свої твори. Наприклад, деякі твори, ту ж саму «Любіть Україну», забирали зі шкільної програми, тепер діти не мали права її вчити і все інше. І все це привело до того, що в театрі, в кіно, в музиці також були ті ж самі тенденції. Отже, а найбільше чого боялися, власне, українці, українські митці, поети, художники, письменники, це те, щоб їх не звинувачили в націоналізмі, в тому ж самому хвильовізмі і всьому іншому. І тому, власне, умови погіршилися з 46-го, 47-го року, поширився партійний контроль, тепер, як то кажуть, партійні керівники більше все вичитували, чи там дійсно правильно описується партія, чи є прославлення комунізму, чи є критика там ідеологічних ворогів і всього іншого. Зрозуміло, також під ті процеси попав і Олександр Довженко. Ну, Олександрові Довженку Сталін взагалі заборонив проживати в Україні. Він в той період часу перебував в Москві. Його, так можемо сказати, така була віддушина в той період часу, кінця 40-х, 50-х років, що йому дозволили їхати на Кубань і знімати там кінофільм «Кубанські козаки». Ну, Кубань певним чином збереглися ще українські козачі традиції, незважаючи на ті величезні репресії, які були в 30-х роках. Але, незважаючи на ті процеси, на ту Жданівщину, все-таки в кінці 40-х, на початку 50-х років українська література, мистецтво не зупинилося, вона далі розвивалася і, незважаючи на переслідування, все одно українські митці створили досить якісні і високохудожні твори. Ну, але найбільше, власне, в українській літературі і не тільки постраждали люди, які були пов'язані з єврейською культурою, тому що в 48-му році тепер в Радянському Союзі, а в Україні включаючи, де проживало багато представників єврейського етносу, євреїв, почалася боротьба з космополітами. Євреїв вважали, що вони народ без батьківщини, що вони не є радянськими патріотами, що вони якісь там налагоджують якісь відносини з іншими євреями, особливо з євреями на Заході, а вже почалася холодна війна. І все це привело до того, що, власне, все, що було пов'язано з єврейством в Україні, починаючи з освіти, закінчуючи науковими закладами єврейськими, так само єврейськими поетами, письменниками, книговидавання і все інше, все було заборонено, і значна частина, власне, єврейських діячів були репресовані, попали в сталінські табори. Ще одна особливість тих всіх процесів полягала в тому, що окрім літератури, мистецтва, ще одною різновидом мистецтва був живопис. Якщо говорити окремо про живопис, окремо звернути увагу і архітектуру, то тут також потрібно згадати соцреалізм. Але незважаючи на те, що так, була Жданівщина, соцреалізм, але все-таки нове покоління українських художників, яке з'явилося, яке, власне, вийшло в світ ще в 30-ті довоєнні роки, тут вони більше переключилися на такі побутові жанри, на описи різноманітних сцен. І зрозуміло, кого вони могли зображити. В першу чергу зображили якихось там працівників важкої промисловості, тих ж самих колгоспників, їхнє життя, але та ж сама Яблонська, інші художники все-таки навіть в тих вузьких рамках намагалися створювати високохудожні твори. Ну і ще потрібно звернути увагу, що саме на початку 50-х років українська художня громадськість почала вже знайомитися з такою народною художницею, самобутньою художницею українською, як Катерина Білокур. Так як ми вже сьогодні згадували питання відбудови, то, зрозуміло, відбудова, відновлення зруйнованого житла, споруд було пов'язане з архітектурою. І тому в Радянському Союзі, як ми вже знаємо, під час відбудови основна увага зверталася на важку оборонну промисловість. І саме там вкладалися кошти. І тому створювалися надсучасні підприємства, будувалися в першу чергу промислові споруди. Але Сталін не був би Сталін, якби він не хотів представити відбудову не тільки в промислових об'єктах, але й в житлову забудову. І тому в українських містах, в першу чергу в центральній частині, там, де було руйнування, почали створюватися новий стиль архітектури післявоєнний, який ще війшов в історію як сталінська архітектура, або будинки, які в той період часу будувалися, це сталінки. Особливість сталінки полягала в тому, що, власне, з'явилися цілі величезні споруди, і Сталін хотів в першу чергу продемонструвати своїм громадянам, і не тільки своїм, цілому світові, що він, власне, дбає за житлове будівництво. І особливість сталінки полягала в тому, що це були певним чином, ну, вони, так як в Росії і зараз Раша любить і поважає такий велич, величіє, то, власне, та архітектура така представлена величчю, масивними різноманітними спорудами, певним чином деякі такі коріння ми можемо знайти в такому класицизмі ще кінця 18-го, початку 19 століття, в масивності, можемо сказати, в силі. Але з іншого боку, тих споруд полягало в тому, що це був фасад, фасади були пишні, ніби гарні, оздоблені, такі масивні. А з іншого боку, особливість сталінок полягала в тому, що, як правило, з тильної сторони, з двору, ті споруди не були оштукатурені, вони стояли такі ошарпані, не до кінця добре побудовані, але головне, власне, фасад – це найголовніше, що хотіли представити комуністи. Ну і характернішою особливістю, власне, такої сталінської архітектури є відбудований Хрещатик після війни в 40-х, на початку 50-х років. Також та архітектура представлена і у Львові. Ну, найкраще тут, власне, найкращі матеріали по сталінській архітектурі ви можете побачити в блогера, відеоблогера Юліана Чаплинського, львівського архітектора. Але ще однією особливістю, власне, Сталінки полягала в тому, що те житло, яке масивне, таке престижне в центральній частині міст, не було призначено для простих якихось там робітників, для простих жителів міст. В першу чергу, це в ті Сталінки заселялися представники сталінської еліти. Партійні товариші, господарники і все інше. Ну, включаючи дехто з інтелігенції отримав житло. І, власне, той період часу культура, українська культура сталінського періоду післявоєнного, власне, є таким продовженням попередньої культури. А саме ідеологічний контроль, і культура повинна була що робити? Працювати для розвитку комунізму. Але незважаючи на ті всі негативні процеси, власне, українська культура настільки була сильна і потужна, що сам Сталін її не міг заборонити і не міг знищити. Вона далі розвивалася, а вже наступні паростки нової культури української ми вже будемо розглядати, коли Сталін помре і розпочнуться нові етапи політичні і культурні в Україні вже з середини 50-х років. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 5. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, бережіть себе.